Доброго дня, друзі! Сьогодні незвична мандрівка для мене. Я буду перевіряти лайфхак, як перетворити звичайну жестяну банку від тушонки на пічку щепотницю. Ідею щодо такого відео я побачив в одній із соцмереж та вирішив повторити. Перевага такої пічки, що вона не потребує багато дров, гілочок. Тож я бажаю вам приємного перегляду. Обов'язково напишіть коментар, якщо до вподоби таке відео, і я буду знімати ще.
Я вважаю, потрібно підбити підсумки. Так, ця пічка працює. Це колосальний плюс. З мінусів, звичайно, що не всі захочуть так заморочитися над нею. Простіше розпалити багаття. Але багаття потребує в рази більше дров. Тож ця щепотниця дуже економна. Пишіть свою думку в коментарі, я обов'язково її прочитаю. Та чи зробили ви таку саму пічку, чи не заморочувались над тим, як підігріти свою їжу.
Декілька слів про тушонку. Тушонка виявилась дуже смачною. Якщо оцінювати її по п'ятибальній системі, це, напевно, буде чотири з плюсом. Дякую всім, хто додивився до цього моменту відео. І до наступних зустрічей в Карпатах, в лісі.